Що це ти робиш таке?
Ой, котику, на виході побачиш. Сьогодні я тебе буду балувати.
Да?
Да.
О, хорошо.
Це ось дивіться, тут один слой тонко промазаний маслом, а це другий. Так. Щас Щас я буду скручувати.
І що далі?
І в холодильник.
А потім?
Поріжу на частинки, скільки нас ножок буде.
У нас 6.
Шість. На шість частин, значить, я його поріжу.
Тобі пакетик чи пленку?
Пленку.
Плівку.
Так.
Добре. Що ти там, повар?
Ліплю шедеври.
Ліпиш?
Так. Так, а тепер тут фольгою. Ложечка. Сюди я замотала ножку. Дивіться. Бери, котику. Змазу яєчком і притрушу кунжутиком.
Добре.
Так, і ось такі. Так, дівчата, дивіться, котику. Красиве?
Красиво.
Бачиш?
Ну, розламай.
Зараз я близенько покажу. Воно гаряче. Воно ще гаряче. Ось така красота.
Ну, ти ще.
Всередині зараз там витікає все. Вау, диви. Клас. Ну я ж все не розріжу, бо воно ж косточка там, дивіться.
Протушилося.
Аромат такий клас.
А у нас світло виключили.
Ми без світла.
Зараз треба свічки знайти, буде в нас романтична вечеря.
Добре, що встигли допекти.
Всім гарного вечора, смачного.
Всім смачно.